Всім привіт! Доброго недільного ранку. Ми прийшли з ярмарки. Зараз зніму вам розпаковочку і покажу, що ми купили на дві тисячі гривень. Ну там трошки більше. Показую, значить. Отака хурма по сто гривень кілограм. А ви зразу оціните. Це, коротше, розсол я брав. Мені так просто налили з помідорів квашених. Там з аджикою. Мені таке подобається, то я попросив, налили. Армянський лаваш. Люди там роблять самі. шістдесят гривень. Два штуки. Мед е, соняшниковий, там і трошки липи. сто сімдесят. Так, сто вісімдесят. Тут пів літра, а нам типу як постоянним покупцям подогнали по скидочці. Так, все по порядку. Курячі стегна. Буду робити холодець і буду запікати тут десять штук. Тут на двісті гривень. Здорові стегна. Поїхали далі. Сало. Отаке тоненьке салко. Смачне дуже. Бачите, трошки з м'язком таке. Ах! Коротше, на триста гривень, рівно кілограм. Холодець же ж буду готовий. То я в прошлий раз з ніжок робив. А цей раз отаке буде, бачите? Отак. Зараз це все миється і в казан разом із стегнами. Ну, коротше, як холодець. Рецепт, кстати, є на каналі, хто хоче, подивіться. Зелені взяв трохи. Оце на сто гривень зелені, бачите? Це мені там докинули трохи тієї цибулі вже, щоб до соточки дотягнути. Кінза, петрушка, укроп. Е, петрушка, укроп по триста гривень кілограм. тридцять гривень сто грам. Кінза пучок тридцять гривень. Цибуля не знаю. Так, поїхали далі. Це та ж сама хурма. Ага, показую. Оце ж оцей салат, всі знають, да? Тут два вида. Морська капуста. Сметана, до речі, непогана, ама.
шістдесят.
Сметана шістдесят гривень. Так, я зараз вам просто хочу показати. Я не знаю точно, скільки за все ми заплатили. Коротше, оцей салат отакий. Отут дві перчини гострі, квашені, типу. А, в уксусі він казав. Салат отакий, це ми зараз все перегрузимо в тарілочки. Це е, салат з капусти, він такий як солоденький. І звичайна капуста, трошки взяв отак, бачите? Оце вийшло на триста шістдесят гривень. Ну, не знаю, може трохи й дороговато.
А лаврушку?
Але... А, і що ще взяли? Це чорнослив копчений.
Будемо щось смачненьке робити з нього або так їсти. Тут на шістдесят гривень десь, да?
Да.
триста грам. І ось, друзі, купив, ні разу ніколи не купував свіжий лавровий лист. Е, Мені кажуть, купи собі, каже, постав отак його і будеш там. Я його як понюхав, отак переламав чуть-чуть і зараз. Друзі, це зовсім інший аромат. Оте, що в пачках продають у магазинах, то не лавровий лист. Оце от, коли побачите, беріть, навіть не думайте. І що останнє, щоб трохи поласувати, взяли от така штука. У нас там смокер стоїть на ярмарці. І в тому смокері там і перепела, і курка. Взяли шматок отакий ошийок свинячий копчений у смокері. Тут оце шматочок, коротше, триста сімдесят грам чи що на двісті вісімдесят гривень. По сімсот гривень кілограм, сімсот тридцять, здається. Ну там плюс-мінус такі ціни, там воно все таке недешеве. От, в общем, у нас отака і вийшла закупка. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цього всього. Дорого, недорого, але я не знаю, що зараз дешево. Ну, як завжди, всім смачного і гарного настрою. А ми зараз це все приводимо в порядок. Ставлю холодець, бо у нас плита електрична, скоро світло відключать через годин шість, якраз зваримо. Ну, і будемо снідати. Всім пока, побачимось на каналі.